Долає понад 1500 кілометрів заради відновлення побратимів. Сергій Панькевич – військовослужбовець 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки. Чоловік біжить благодійний ультрамарафон, аби зібрати 7 мільйонів гривень на новий реабілітаційний центр.
Наші військовослужбовці вже 4 роки там на передовій несуть службу. І ви ж розумієте, що 24/7 носіння бронежилету і засобів захисту, тут все сказано. Люди потребують реабілітації.
Свій забіг військовий розпочав 25 липня у Дрогобичі. Вже пробіг 8 областей України. За день, каже Сергій, це 40-50 кілометрів. Рівно за місяць від початку марафону військовий у Дніпрі. За донат кожен міг долучитися до забігу та подолати разом з ним дві 5-кілометрові частини маршруту. Отримав медаль за участь в марафоні військовослужбовець Євген. Каже, бігає кілька разів на тиждень. Коли дізнався про мету Сергія, вирішив долучитися.
У мене є собака маламут. Хочеш не хочеш, але зранку і ввечері треба або велику дистанцію ходити, або бігати. Такі заходи треба проводити, тому що це фізкультурно-спортивна реабілітація. Благодаря спорту можна нормально привести організм до бадьорого стану.
У ранковому забігу взяли участь 5 дніпрян. Сергій Панькевич каже, за час марафону вдалося зібрати лише понад 50 тисяч гривень. Ділиться, розраховував на більшу залученість українців, проте не планує зупиняти ультрамарафон.
Повірте, якщо ми не будемо звертати увагу на реабілітацію військовослужбовців, то рано чи пізно ми дійдемо до тієї точки, що просто там закінчаться люди і не буде кому управляти тим зброєю, військовою технікою.
Сергій розповідає, йому залишилося пробігти 150 кілометрів через Павлоград до межі Дніпропетровщини та Донеччини. Кінцевою точкою забігу повинна була стати стела Донецької області. Проте через безпекову ситуацію місце фінішу довелось змінити. Військовий додає, аби зібрати необхідну суму, нині він шукає партнерів серед відповідального бізнесу, які зможуть допомогти закрити збір. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.